Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому влозі. Розпочинаю його з оновлень, трішки підправила свою стрижку
І відправляюсь додому до своєї роботи сільської. Запланувала безліч справ і запрошую вас з собою. Всім приємного перегляду!
Нарвали трохи вишень, і саме час готувати пиріг з вишнями, такий заливний. Коли, як не зараз, саме сезон, саме зараз він найбільше хочеться, найбільше смакує. Я вже ділилась рецептом, детально показувати не буду. Десь є в якомусь відео, можливо, знайду, залишу вам посилання, там, де вся рецептура і послідовність приготування. А сьогодні тільки нагадую вам про таку ідею, що можна приготувати з вишень. Дбайливо закутані і вже вистигли компоти з вишень. Це основне, що ми готуємо. І, в принципі, заради чого всі ті дерева тримаємо. Ми дуже любимо ці компоти і, насправді, смачніших я просто не знаю. Ще з полуниць дуже смакує, але цього року полуниця якась дуже <laughs> космічно дорога і, е, якщо ще порахувати цукор, дуже дорогі виходять ті компоти. Ну, і зрештою, ми на них не мали дуже часу. А вишні, оскільки вони і так ростуть, і так з ними щось треба робити, то ось мама зробила, поки що тут скільки є? п'ять банок компотів, і назбираємо ще, я думаю, ще п'ять точно закриємо. Так, а я біжу в наш <laughs> супермаркет, як я називаю. Мені треба висмикнути дві цибулинки, бо я хочу приготувати зараз плов скоренько, закину мультиварку на вечерю. Ой, <laughs> не збрехала. Так, похолодало сьогодні, не знаю, вчора ми плюс сорок було, ми на озері купалися, а сьогодні так холодно, що хочеться светр вдягнути. Так, що в супермаркеті сьогодні? Так, у нас тут цибуля. А, ось так ми її повалили. До речі, завжди мама говорила, що цибулю треба ось так пригинати, щоб вона наростала в саму головку, щоб вже не витрачала сили на зелень, на Івана. Ну, колись Івана було сьомого липня так робили, тепер це ми зробили раніше. <laughs> Не знаю, чи правильно, чи неправильно. Ну, в нас вона все одно так довго не буде, бо я постійно ходжу і висмикую, коли мені треба.
Тому не дуже актуальна історія для нас. Так, дві цибулини. У нас тут, до речі, вже дуже хоче бути кабачок. А кілька зав'язків, бачите, ось так, наче як... Зараз покажу ближче. Наче як позасихали, пожовтіли. То кілька днів я не поливала. Виявляється, цю високу грядку треба стільки поливати і постійно, без того воно просто не росте і засихає. Тому якось так. І який в мене салат гарний. Я ще такого не бачила, щоб такою головкою ріс. Гарно так зав'язується, як капуста. Так. Таке враження, що зараз дощ буде падати. Як тут зручно, коли отак щось десь в тебе росте і ах, не вистачило, побігла, зірвала. Не дочекаюсь, коли вже будуть помідори. Огірки вже є, але ну, не так багато, як би хотілося. Ну, недостатньо, нам не вистачає.
Звісно, свій супермаркет вдома – це є дуже зручно, але ще б хтось на ньому працював, бо все це, як я вже колись говорила, все це праця. Ніщо не береться ні звідки, все це наслідок чиїх, чиїхось старань, чиєїсь праці, тому просто так воно, звісно, нічого немає. І знаєте, коли я маю вибір, наприклад, овочі чи якісь інші продукти купити, наприклад, в супермаркеті чи на ринку в якоїсь бабусі, то я завжди оберу варіант у бабусі, бо я знаю, наскільки це велика і важка праця, і окрім того, що вона там стоїть і продає це цілий день, скажімо, в спеку чи в дощ, чи в мороз, так вона ще, щоб це продавати, мусила дуже багато над цим попрацювати. Я дуже ціную людську працю в цьому плані і, безумовно, оберу такий варіант покупок. Начистила овочі на плов, точніше, у мене буде такий рис з куркою, бо це не зовсім плов, але це страва, яку в мене їдять усі мої діти, тому я готую її дуже часто в мультиварці. А також сьогодні п'ятниця, а це означає, що до нас прийдуть наші друзі і буде наше п'ятничне <laughs> барбекю. Ми щоп'ятниці зазвичай стараємося щось смажити на мангалі, чи якесь м'ясо, чи якусь рибу. Сьогодні у мене ось, наприклад, є ребра. Але насправді тут не так важливо, що ми готуємо, а те, що ми маємо собі таку невеличку нашу маленьку традицію. Коли діти наші бавляться, в них також є дітки, плюс-мінус віку наших дітей, і вони собі дружать, можуть бавитися, а ми в цей час можемо поспілкуватися. І ось це таке спілкування ми завжди проводимо біля вогню, коли щось смажимо, Це можуть бути просто ковбаски, чи якісь овочі, чи картопля, чи варимо борщ, наприклад, в казані. Словом, нам цікавий сам процес, і ми його дійсно перетворили в таку невеличку для нас щотижневу традицію. Тож сьогодні для цього дійства я замаринувала ребра, залишаю їх маринуватися ось так в фользі на столі, не ставлю в холодильник. Якщо б у мене було більше часу, там за добу, наприклад, я його маринувала, то можна залишати в холодильнику. І також готую ось для рису з куркою, власне, курку. У мене були заморожені бедра, але вони були з кісткою, тому мені тут доводиться ще ось це філе бедра очищати. Це не зовсім зручно, скажімо, але добре, що воно до кінця не розморозилось. Я розморожувала у мікрохвильовці і так трошки легше різати, аніж якби воно було геть свіжим, скажімо. Ті залишки, які в мене залишилися на кістці м'ясо, то я з них звару бульйон, маю ще кілька каркасів, якраз буде на вихідні ще бульйон. А саме м'ясо відправляю в мультиварку спершу на режим смаження, аби м'ясо з обох сторін так підсмажилось, трішки зробилася скоринка, тоді соки будуть всі залишатися всередині і е, мій такий так званий плов вийде смачнішим. Взагалі плов – це та страва, яка в моїй сім'ї найактуальніша, тому що її реально їдять усі. Всі діти, всі члени сім'ї, і мені так зручно, тому що є дуже багато страв, які одна дитина їсть, друга не їсть, і кожен раз під когось щось готувати, це шалено багато <laughs> витрачає моєї сили, ну і продуктів треба різноманітних. А так закинула все в одну мультиварку, у мене тут цибуля, морква, м'ясо і рис по факту, і це плюс-мінус корисна їжа, ситна, і я точно знаю, що всі будуть це їсти, ще й попросять добавки. Тому раз в тиждень так точно у мене ця страва є в раціоні обов'язково. Я впевнена, що у кожної господині, кожної матусі є така страва якась коронна, яку вона готує на постійній основі і яку люблять усі члени сім'ї. Наприклад, в моїй сім'ї це були вареники, і вони були у нас щотижня в неділю обов'язково. Це така була сімейна і традиція, і необхідність, скажімо, бо у нас була своя картопля, і, власне, це зручно було готувати. Тому е, я впевнена, що у кожного з вас є така якась страва, і буду дуже рада, якщо ви поділитеся цим в коментарях, яка страва у вашій сім'ї є щотижневою, обов'язковою і яку люблять усі члени вашої сім'ї.
Так, м'ясо маринується, плов готується і духовка вже розігрілась, тож можна готувати мій такий вишневий пиріг, можна сказати. Він не йде за класичним рецептом, особливо сьогодні у мене тут багато імпровізації, тому ділитися якимись конкретними пропорціями з вами точно не буду, аби не збивати нікого з пантелику, лише вам показую як ідею, що справді з вишень <laughs> класний варіант готувати ось таке клафутті чи клафуті, не знаю, як правильно воно називається. Ну, в мене імпровізація на цю тему. Найважче, звісно, в цій всій історії це очистити вишні від кісточок, а далі все просто. Змішали яйця, в мене вершки, цукор, і я ще додала сир кисломолочний, просто через те, що він у мене був і треба було його використати. І я подумала, що так буде трішки ситніше. Моя помилка трішки була в тому, що сир треба було все-таки перетерти блендером, була би така більш однорідна консистенція. Я полінувалася, в мене не було це дуже багато часу, тому зробила ось так. Все просто перемішала, навіть толком не збивала, але вийшло, повірте, теж дуже смачно. І е, я рада, що приготувала цей пиріг саме зараз у сезон. До вишень додаю трішки крохмалю, аби вони менше пускали соку і щоб тісто гарно пропеклося. Якщо ви робите з листкового тіста або пісочного, то є велика небезпека, що від вологи вишень тісто може не пропектись до кінця. Я використовую тісто філо, таке витяжне тісто, якби з ним взагалі не мало би бути ніяких проблем, бо воно супер тоненьке і швидко гарно пропікається. Я вже неодноразово говорила, що дуже люблю його використовувати в своїй випічці. Відколи я для себе його відкрила, то використовую практично всюди і завжди для різних таких відкритих пирогів, запіканок, будь з якою начинкою, солодкою і солоною, і з рибою, і з м'ясом, будь-коли. Мені дуже зручно, бо воно гарно зберігається в морозилці, є завжди під руками, і насправді його в одній упаковці достатньо багато. Мені ось такої однієї вистачає на два, а то й три таких пироги, залежить скільки начинки. Все це з'єднала, виклала вишні. До речі, форму треба дуже-дуже добре змастити вершковим маслом, навіть можна такі шматочки масла залишити на дні. І відправляю в духовку десь на тридцять-сорок хвилин, залежить від потужності. Тим часом готовий уже мій рис з м'ясом та овочами. Дуже смачний. Ми називаємо це плов, але по факту це <laughs> курка з рисом. І спікся уже наш пиріг. Він дуже ароматний вийшов, трішки неоднорідний через те, що я не перебила сир блендером, але тим не менше дуже-дуже смачний. Обов'язково готуйте таке зараз у сезон.
Починаємо новий проект.
Обіцяла вам показати свій другий сад, другу частину саду, і вона зараз виглядає ось так. Насправді це вже дуже-дуже непогано, бо тут, коли ми купили цей будинок, були суцільні, просто це все були суцільні хащі з кропиви, не знаю, в півтора метра бузини і різних диких <laughs> рослин. Це було щось просто нереальне. Ми вже тут досить так привели до ладу, можна сказати. У мене тут ростуть гортензії, вже третій рік, здається, і вони вже такі досить гарні, великі дають суцвіття, гарно виглядають. Величезний мій дерен, який я садила малесеньким патичком, також вже так розрісся. Наш вуличний туалет, хто пам'ятає, як ми його робили. І тут у нас планується колись, можливо, <laughs> доробимо місце для чану. <clears throat> Все-таки думали, куди його ставити, і вирішили тут. Наразі тут будматеріали, дерево, ще залишки цегли в нас є. Таке. Але сьогодні ми говоримо про ось цю зону, бо будемо братись за неї. Плануємо ось тут, вже ми розмітили, довго сперечалися і визначалися з місцем, але все-таки розмітили, і ось тут хочемо зробити зону кострища. Не знаю, чи це так видно, ось ми так відзначили собі коло. Е, здається, чотири з половиною метри в нас вийшло. Ми обмежені трошки в просторі тут, бо з цієї сторони в нас йдуть в ряд дерева посаджені, а з цього боку у нас септик. Ось тут перше кільце і там далі друге кільце, і, власне, ми якби маємо певні обмеження. Також не дуже ок в нас отут посередині е, стоїть е, свердловина. Ну, вона гарно облагороджена, якби все ок, але цей люк, він тут якби в центрі композиції нам не дуже пасує. Покажу вам, який ми проект намалювали. Ми, точніше, <laughs> Ростик намалював. Я тут ходила пальцем тикала, що я хочу, а він намалював. <laughs> Зазвичай в нас тут було місце спалювання якихось гілок з обрізки дерев. У нас тут бочка така стояла металева, і ми в ній палили щось таке, що треба було, ну, що не викинеш і в компост не йде, треба було спалити там трояндові, наприклад, гілки, які нічого з ними не зробиш і нікуди вони не пасують. Там дрібні якісь навесні обрізки. Таке, то зараз нарешті тут розчистили. Тут йде такий нахил досить великий. І насправді, щоб це все вирівняти і зробити, скажімо так, адекватно, то треба ще постаратися. Десь п'ятнадцять сантиметрів землі треба вибрати. І це буде, напевне, найважча частина цієї роботи. Будемо робити по вечорах, мабуть, після роботи, бо суботи нам не вистачає, <laughs> на жаль. Так, що будемо робити з цією штукою, не знаю. Скоріш за все, я так думаю, ми тут просто поставимо мангал. Ем, <laughs> це, напевне, най- найшвидший варіант, який буде. Ще нас чекає обрізка цього
Фантастично величезного дерева, яке мене страшенно дратує, і я його не хочу тут бачити на нашій ділянці. Давали йому шанс, воно, до речі, цього року перший раз цвіло, але було обмерзло дуже сильно і було дуже мало квіточок, і якби вони мене не вразили. Тобто всі говорили, що це дерево цінується своєю красою, власне, цвітіння навесні. Ну, я не зацінила, тому відійду трохи покажу, яке воно величезне. Ось воно вже вище нашої хати. Ще в нас тут є липа, але я її залишаю. По-перше, вона нас закриває від сусідів, по-друге, вона просто неймовірно гарно пахне. Такий аромат від цієї липи, і цвіте вона, ну, довго, вже, напевно, з місяць у нас тут аромати. Я не сушу на чай, бо я не люблю липовий чай, але кому треба, <laughs> то приходять до нас, звертаються, ми не жадні. Е, так, з криниці ми, скоріш за все, будемо знімати ось цю, е, цей, цю хатинку зверху і будемо робити таку плоску стільницю, якби, е, з люком, яка буде відкриватися. Е, туди поставимо насос. Ну, це таке в планах, не знаю, як воно в результаті вийде. Бачили таку <laughs> історію в наших сусідів, нам сподобалося, як воно виглядає, тому беремо собі теж таку ідею. Власне, ми корбою такою ось <laughs> не користуємося взагалі. І я хочу тут зробити такий, наче як вуличний умивальник, скажімо, щоб можна було руки сполоснути там з городу чи з мангалу, і ну, був доступ до води на вулиці, тим більше, що ми звідси воду так в будинок не беремо, ми беремо тільки зі свердловини, а так буде можливість ще використовувати ту воду, яка є тут у нас в криниці. Єдине тут питання, як підвести світло, ну це ще в процесі. Тут буде е- травник, напевне, теж ще в процесі вирішування, як ми це маємо все зробити. Словом, такі плани, не знаю, щось тут порозмічували трохи, тут як доріжки мають нам йти. Будемо робити поступово, все одразу зробити нам, звісно, не вдасться, ні по часу, ні по фінансах. Як завжди, будемо потрішки поступово переходимо вже на цю частину нашої ділянки. Якось так. Тут у нас плодовий сад, такий вже досить гарно сформований. Наша теплиця, тут лохина, якраз оце кострище буде доходити до практично лохини, і тут по кутах в мене будуть місце під клумби, я буду ще щось цікаве садити. Оці вишні, скоріш за все, ми обріжемо. Там в мене в ряд посаджені туї брабанти, які мають зробити нам живу загорожу, але вони зараз там погано дуже ростуть, бо там насправді тінь, а вони хочуть таки... Ну, вони ростуть в тіні, але краще ростуть все ж таки, коли є трохи більше сонця.
Ось такі плани на сьогодні. Наразі поки що тільки півдня розмітку робили і прибирали ось цю бочку з залишками того, що не згоріло, що тут треба доприбирати. Словом, це не, не швидкий, не простий процес, але однозначно цікавий. Люди добрі, коли закінчаться ті канікули? Я вже не можу. Подивіться, що вони зробили. Що вони притащили до хати. Дем'ян, що це є?
Це є тераріум для равликів, які назив... їхній вид називається ахитина.
Як-як?
Ахатина.
Ахатини? Ахітини чи ахатини?
Ось ця штучка, це називається
Кальцій.
кальцій. І вони його, бачиш, кусають і потім дуже сильно люблять огірки їсти. І ось цей листочок. Тут ми їм зробили такий мостик, який веде їх до тут багато.
Так. Запрошуємо всіх до нас на ферму на е, масочку з муцином равлика. Можна їх взяти? Ну, вони такі гидкі, ні?
Ні, вони ручні, мам. Мам, вони ручні, щоб ти собі знала, їх можна тримати на руках. Вони не кусаються, але сильно стискають. Мамо, тут їхня нога. У них є одна нога.
То капець. Люди добрі, давайте вже в школу, я вже не можу.
І от.
Що вони витворяють?
Ні, школи не буде ніколи! Я не піду другого року в школу.
А вони не покидають свої ці ракушки, вони не можуть?
Що? Ні, вони вже не покидають. Хіба що ще можуть бути дуже маленькі. Ось ця може покинути.
Що я вам скажу? Наробилася. Вже вечір. Не знаю, година десята, напевно, вже. Деякі діти вже сплять навіть. А тут ще от дорізала литки троянди плетисті свої, обрізала. Це практично кожен вечір можна робити. І також обрізала уже піони. І ще косила. Ця моя коса постійно в ділі, постійно е, зайнята. Я косила ось там поміж кущі. І знаєте, сіла так, у нас тут липа цвіте, так пахне, так ароматно, особливо ввечері і вранці дуже чути, як вона пахне. І така сижу втомлена, звичайно, за цілий день дуже напрацювалася, на роботі сьогодні була і з дітками, і їсти варити в хаті, і біля хати, але сижу така і так мені добре, <laughs> не знаю, так тішусь тому всьому, що маю. І якось зловила себе, знаєте, на думці, що
Тільки зараз, бо раніше я зазвичай, ну не зазвичай, а в принципі раніше я завжди така, такий мала темп і стиль життя, що ось ще то дороблю і все буде, і ось заживемо, ще то доробимо і буде щасливо, ще трошки і буде ідеально. І завжди було якесь оте ще щось недороблене. І тільки цього року, тільки зараз, попри те, що ми також ще не все зробили, не, не всі плани реалізовані, але тим не менше я цього року зрозуміла, що <laughs> садівництво, ну і взагалі от біля хати, робота з, з будинком, перебудовами, переплануваннями і, і так далі, це не результат, це процес. І треба навчитися просто ним насолоджуватися. Він ніколи не закінчиться. Праві ті люди, які говорять, <laughs> що біля хати завжди є робота, завжди є переробота, щось переробити, перепланувати, пересадити, передумати, змінити. Постійно, постійно. Поки одне закінчить, вже щось інше <laughs> треба оновлювати, переробляти. І один проект тягне другий, і другий, третій, і так по колу. І це може бути безкінечно. Тому в цьому всьому важливо не чекати того важливого якогось одного моменту, коли вже геть всі карти складуться і все буде дороблено, щоб бути щасливим і жити наповну, а все-таки насолоджуватися тим процесом і тими процесами, які відбуваються весь цей час. Тільки зараз я до цього дійшла, от чесно. Всі попередні роки я кудись гнала <laughs> без кінця і себе, і всіх довкола мене. А зараз я справді можу кайфувати від косіння трави, від поливання городу, від обрізання троянд, і навіть коли просто так можу сидіти і е, нюхати, як липа пахне. Такі, здавалося б, маленькі радості, але вони справді створюють наше життя і, і роблять його цікавим, <laughs> не знаю, наповненим, справжнім. Тому бажаю усім і собі ловити ці моменти, не чекати ідеального. І, як то кажуть, ідеального життя не існує, але є ідеальні моменти. І ось вони <laughs> просто зараз. Навіть якщо я виглядаю ось так. <laughs> Мій look of the day. <laughs> Сільська мода. Зараз вам покажуся.
Що ж, друзі, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, ви гарно провели час зі мною. Буду вдячна за усі ваші коментарі, лайки та підписки. І бажаю всім миру і добра. Цьом, па-па!